Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – одиниці четвертого розряду. Дії з одиницями четвертого розряду. Знаходження значень виразів. Будь ласка, розгорни зошит та запиши сьогоднішнє число. Каліграфічна хвилинка тисяча дев'ять. Будь ласка, назви числа, що містять на числовому відрізку між числами тисяча тридцять сім та тисяча сорок п'ять. Молодці, це числа тисяча тридцять вісім, тисяча тридцять дев'ять, тисяча сорок, тисяча сорок один, тисяча сорок два, тисяча сорок три та тисяча сорок чотири. Назвіть числа від однієї тисячі двохсот тринадцяти до однієї тисячі двохсот двадцяти п'яти. тисяча двісті тринадцять, тисяча двісті чотирнадцять, тисяча двісті п'ятнадцять, тисяча двісті шістнадцять, тисяча двісті сімнадцять, тисяча двісті вісімнадцять, тисяча двісті дев'ятнадцять, тисяча двісті двадцять, тисяча двісті двадцять один, тисяча двісті двадцять два, тисяча двісті двадцять три, тисяча двісті двадцять чотири, тисяча двісті двадцять п'ять. Молодці! Ви, як завжди, впоралися. На якому малюнку кубиків більше? Поглянь. Перший малюнок шість кубиків, тобто в одному кубику одна тисяча. А на іншому чотири кубики. Тобто ми можемо зробити висновок, що там шість тисяч, там чотири. шість тисяч більше, ніж чотири тисячі. Тисяча – це одиниця четвертого розряду. Дії з розрядними числами четвертого розряду виконують так само, як і з одноцифровими числами. Розгляньте, як знаходили суми в першому стовпчику та обчисліть за зразком. Розглядаємо. три плюс чотири дорівнює сім. три тонни плюс чотири тонни дорівнює сім тонн. три тисячі плюс чотири тисячі буде сім тисяч. Далі шість плюс два дорівнює, звичайно, вісім. шість тонн плюс дві тонни буде вісім тонн. І шість тисяч плюс дві тисячі буде вісім тисяч. Розглядаємо наступне. вісім мінус два буде шість. вісім тонн мінус шість тонн буде дві тонни. вісім тисяч мінус шість тисяч буде дві тисячі.
Будь ласка, прочитай числа четвертого розряду в порядку збільшення. В нас є числа вісім тисяч, шість тисяч, три тисячі, чотири, п'ять тисяч. Давай поставимо їх у порядку збільшення. три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч, шість тисяч, вісім тисяч. Молодці! Ви впоралися! Наступне. Назви найбільше число і найменше число серед поданих чисел. Розглядаємо числа шість тисяч, одна тисяча, сім тисяч, дев'ять тисяч, вісім тисяч, п'ять тисяч. Найбільше число – це дев'ять тисяч. Найменше – це одна тисяча. Давайте обчислимо вирази. Зупиняй відео, обчислюй їх самостійно, а ми перевіримо. Ну що, готові до перевірки? Давайте, мої хороші, сімсот сорок три мінус п'ятсот шістдесят дев'ять. Скільки буде? Правильно, сто сімдесят чотири. чотириста сімдесят два плюс сто дев'яносто дев'ять. Скільки буде? Правильно, буде шістсот сімдесят один. Наступне сім тисяч сімсот вісімдесят поділити на три буде, молодці, двісті шістдесят. сто сім помножити на шість. Скільки буде? Правильно, буде шістсот сорок два. вісім, п'ятсот вісімдесят п'ять поділити на п'ять та поділити на три. Скільки буде? Молодці, буде тридцять дев'ять. сто дванадцять множимо на три та ділимо на шість. Скільки буде? Правильно, сто дванадцять множимо на три буде триста, так? дванадцять множимо на три буде двадцять шість. Буде триста двадцять шість поділити на шість буде, молодці, п'ятдесят шість. Ви впоралися? За час усієї подорожі туристи проїхали потягом шістсот тридцять кілометрів, а автобусом утричі менше. Яка довжина шляху всієї подорожі? Що треба дізнатися спочатку? Правильно, скільки вони проїхали автобусом? А в другій дії? Скільки проїхали всього?
Отже, перша дія шістсот тридцять ділимо на три, дізнаємося, двісті десять кілометрів проїхали потягом. Далі шістсот тридцять плюс двісті десять буде вісімсот сорок кілометрів. Тобто можемо скласти вираз шістсот тридцять плюс частка числа шістсот тридцять та три буде вісімсот сорок кілометрів. Це довжина шляху всієї подорожі. Молодці, ви впоралися. Домашнє завдання. Будь ласка, виконай номер двісті двадцять чотири та двісті двадцять п'ять. двісті двадцять чотири треба виконати задачу, а двісті двадцять п'ять виконати знаходження значень наших виразів. Вам за увагу! Ви, як завжди, неперевершені. Я вами пишаюся. Якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!